Вам постійно не вистачає слів, коли ви говорите польською, а кожен контакт з поляками викликає стрес? Тоді ви у правильному місці. Ми створили навчання, яке базується на діалогах носіїв. З тих діалогів ми вибрали найпотрібніші, найвживаніші польські фрази для щоденного використання, для щоденної комунікації. І далі ваше завдання, виконуючи різноманітні інтерактивні вправи, запам'ятати ці слова і фрази. А повірте мені, це не буде складно, це не буде те, що ви зубрите ці слова, пишете їх на листочку, записуєте в словнику, тому що в нас є інтерактивна платформа і аж 16 типів тих інтерактивних вправ. Підписуйте картинки, поєднуйте зі собою слова, поєднуйте зі собою діалоги, вписуйте правильну відповідь, вибирайте правильну відповідь, проходьте тести. І це все завдання, які допоможуть вам запам'ятати і потім в практиці використовувати польську лексику. Що найважливіше, оці всі слова і фрази ми вивчаємо не просто так, тому що ми готуємося до найважливішої частини уроку, до практики. Там ми будемо ставити вас в різні ситуації, які можуть статися в Польщі, і вам потрібно буде вирішити ці ситуації за допомогою польської мови. Відповідно, ви будете говорити польською, ви будете писати польською вже в контексті певних ситуацій. І коли ви це зробите раз разом з нами на навчанні, далі в реальному житті вам буде набагато легше, ну бо ви це вже робили. Для цієї практики ми використовуємо спеціальний тип завдань на платформі, це усні письмові завдання, коли ви свої відповіді записуєте, відправляєте викладачу, він їх потім відслуховує і також дає вам фідбек, чи все правильно ви сказали, що поправити, чи все окей з акцентом і так далі. І так, 24 уроки, 24 різні теми, понад 1000 нових слів і фраз і більше 500 інтерактивних завдань на платформі. Тому, якщо надоїло переживати за вашу польську, я запрошую вас на навчання. Воно триватиме 2 місяці, а ефект ви отримаєте на все життя. І також маленьке нагадування, що останні дні перед запису тривають, тому використайте цей момент, там є знижка аж до 250 злотих. Користуйтесь, реєструйтесь і побачимось з вами в курсі.